Автокрісло Asteroid – це без перебільшення одне з найпопулярніших автокрісел в нашому асортименті. І причина цьому дуже проста. Воно багатофункціональне, воно має широку вікову групу та доступний бюджет. Виробник Carrello – це українська торгівельна марка, що має виробничі потужності в Китаї та орієнтована на український ринок, потреби батьків в Україні та їх дітей. Carrello завжди вдосконалює свої моделі, тож Asteroid не став виключенням. Тепер оновлена модель має додаткову опорну ногу. Це ще одна точка кріплення. Додатково до кріплення ISOFIX. Використовувати Asteroid можна для новонародженої дитини, встановивши його проти ходу руху за допомогою поворотної системи. Оновлена модель має індикатор правильної фіксації п'ятиточкового ременя. Поширене запитання від клієнтів, як регулювати ремені безпеки, тож натискаємо на кнопку та тягнемо за ремінець. Тут виробник також все продумав і мають прорезинену накладку. Малюків у нас чудовий матрасик з такими боковинками, їх можна зняти. І сам матрасик, подивіться, який він має класну таку форму спеціальну і зробить місце для новонародженого дуже комфортним. Підголівничок також, якщо необхідно, можна зняти. Після року використовуємо автокрісло по ходу руху автомобіля. Підголівник буде зростати разом з вашою дитинкою. Подивіться, яке глибоке та комфортне місце для сидіння. В такому положенні автокрісло можна також трохи відхилити. І також дитині буде дуже зручно поставити ножки на підніжки на опорній нозі. Їх можна відрегулювати по висоті. Зверніть увагу на систему бокового захисту. Також до комплектації входять направляючі для системи ISOFIX, фіксатор для ременів та інструкція.